Медичні працівники мають бути захищені знаннями, так вважають організатори дводенного тренінгу, що у минулі вівторок та четвер проводився для медичного персоналу Славутського центру первинної медико-санітарної допомоги. Організаторами виступили благодійні організації ТБ «Люди України» та 100% життя. Тренери, а це лікарі-фтизіатри, переконливо доводили, що туберкульоз не вирок, а дискримінація хворих чи упередження, побоювання, прояви недружнього ставлення щодо таких пацієнтів мають відійти у минуле.
Мета цього тренінгу – донести до медичних працівників в доказовій формі, що туберкульоз виліковний, що оточуючі хворого не є небезпечними для інших, а також сформувати толерантне ставлення самих медичних працівників, тому що по наративам вже саме сімейні лікарі за рік-два повністю візьмуть на себе тягар боротьби з туберкульозом і будуть лікувати хворих та їх оточення контролювати.
На жаль, в суспільстві в цілому і серед медичних працівників в тому числі досі існує такий соціальний стереотип, як стигма, що відображає упереджене ставлення до хворих на туберкульоз.
Стигма – це страх. Страх людей заразитися і страх із-за того, що вони не обізнані з питань туберкульозу і не знають, що це виліковна хвороба, і вона, якщо її правильно лікувати, вона є дуже-дуже актуальною.
Обидві лікарки наголошують на тому, що медицина зробила великий крок у лікуванні туберкульозу. Відтак хворих не потрібно боятися, їх потрібно підтримувати.
Нам треба зробити все можливе, щоб пацієнти лікувалися, і треба всім пам'ятати, що пацієнт, який приймає ліки протягом 2 тижнів, абсолютно безпечний для оточуючих.
Для півночі області і нашої громади проблема захворюваності на туберкульоз продовжує залишатися актуальною, так само як і рання діагностика хвороби.
На теренах області ми впевнено вийшли на друге місце після міста Хмельницького по виявленню туберкульозу. В нашій громаді це питання вкрай важливе, і тому від кожного з нас залежить, що пацієнт завершив це лікування. Цим ми забезпечимо себе і своїх рідних. Повірте мені, не варто боятися хворих на туберкульоз, їм треба допомогти.
У Славутському центрі ПМСД ранньому виявленню туберкульозу приділяється серйозна увага.
На сьогоднішній день ми вже виявили 33 випадки туберкульозу. Якщо порівняти з минулим роком, виявляємось набагато збільшилася. В минулому році за цей же ж період було виявлено 15 хворих. За весь 2022 рік було виявлено 29 хворих. Ну а зараз наразі за 8 місяців 33 хворих.
Кожен сімейний лікар серед своїх пацієнтів визначає групи ризику і працює з кожним пацієнтом предметно.
Сімейні лікарі формують списки цих пацієнтів, вони активно викликаються на обстеження. Їм дається анкета з переліком запитань, на основі яких можна запідозрити туберкульоз.
Якщо відповідь хоча б на одне запитання позитивна, такі пацієнти скеровуються на подальше обстеження.
Для дітей, які знаходяться в групі ризику, проводиться проба МАНТУ. 2 роки сімейні лікарі спостерігають за контактними хворими на туберкульоз. Лікування туберкульозу для пацієнтів проводиться безкоштовно. Коли держава не забезпечує ліками, підключаються громади.
Хочу подякувати всім керівному складу наших об'єднаних територіальних громад, які на наше прохання виділили нам гроші на туберкулін. Тому що наразі держава нас не забезпечує туберкуліном, і ми маємо його купляти. Скільки ми просили грошей, скільки нам і виділили. Дуже за це дякую. Всі, абсолютно всі громади виділили.
Під час проведення тренінгу, окрім теоретичного матеріалу, було багато практичних вправ. Заняття закінчилися складанням заліку, що дало можливість отримання відповідного сертифікату.
Ми проводимо тренінги по багатьох громадах. Це у нас вже шостий тренінг, це початковий тренінг. Справа у тому, що ми йдемо до європейського суспільства, і на нас в нашому законодавстві відбуваються зміни, які характерні для Європи. Європа характеризується дуже толерантним ставленням до усіх хворих, і зараз на законодавчому рівні хворі можуть оскаржити дії медичного працівника або любої оточуючої людини і в законодавчому порядку отримати компенсацію за поведінку, яку вони не рахують толерантною. Тому ми хотіли би наголосити, щоб медичні працівники завжди були захищені знаннями.